Привіт! Сьогодні ми розберемо одну підступну задачу з НМТ, на якій багато хто спіймав облизня або зазнав невдачі. Умова. На кодовому замку 10 кнопок від 0 до 9. Щоб відчинити двері, треба натиснути 3 кнопки одночасно. Скільки ж існує варіантів коду? Секрет формули. Оскільки кнопки тиснемо одночасно, порядок цифр для нас – це десята спиця в колесі. Тобто щось абсолютно неважливе. Якщо порядок не має значення, то ми можемо використати комбінації. І формула буде виглядати так. Дивимося. В цій формулі n дорівнює 10, тобто це кількість кнопок, k дорівнює 3, це кількість того, що ми обираємо. Ну і знак оклику – це факторіал, це добуток усіх чисел від одиниці до вказаного числа. Хитрість із розв'язанням. Факторіал 10 – це величезне число, понад 3 мільйони. Але не бийте голову об стіну, тобто не мучтеся, ми просто скоротимо дріб. Записуємо і розписуємо факторіал 10 як 10 помножити на 9, помножити на 8 і на факторіал 7. Далі скорочуємо факторіал 7 зверху і знизу. Тобто вони просто зникають. І залишається ось таке число. В результаті ми маємо 120. Результат 120 варіантів. Не передавайте куті меду, тобто не переборщуйте.
Зі складними розрахунками тут усе просто. А тепер трошки мовної хвилинки. Істоти або неістоти. Щоб ви знали мову як свої 5 пальців, тобто досконало, розберемо числівник 10. Чому ми кажемо то 10, то 10, то 10? Називний відмінок 10 кнопок і 10 учнів. Родовий відмінок 10 кнопок або учнів. Давальний 10 кнопкам, 10 учням. Знахідний відмінок 10 кнопок, 10 учнів. Орудний 10 кнопками, 10 учнями. Місцевий відмінок на 10 кнопках, на 10 учнях. То чому ж у мене записано декілька варіантів? Давайте все прояснимо. Коли ж можна сказати, наприклад, десятьох, коли йдеться про осіб? Зазвичай це особи чоловічої статі або змішана група, тобто це збірний числівник. Наприклад, 10 учнів, 10 хлопців, 10 людей. Так говорять у живій мові, і це граматично правильно. Коли ж десятьох не вживають. Наприклад, з неістотами. Ми не можемо сказати 10 кнопок або 10 столів. З назвами предметів 10 книжок у нейтральних офіційних формулюваннях частіше лишають саме 10 учнів. Але не плутайте збірний числівник просто з кількісним числівником. Тому що, якщо ми говоримо про збірний числівник десятеро, ось тут якраз і з'являється десятьох. А ми знаємо з вами, що збірний числівник використовується найчастіше саме з істотами. Наприклад, називний десятеро учнів, родовий 10 учнів, знахідний 10 учнів, давальний 10 учням, орудний 10 учнями, місцевий на 10 учнях. Коротко, 10 учнів немає 10 учнів. Десятеро учнів немає 10 учнів. Обидва варіанти граматично можливі, але це різні числівники і вони не взаємозамінні. Особливості вживання. Знахідний відмінок, якщо числівник поєднують з істотами, він зазвичай має форму родового відмінка. Бачу 10 друзів. Не забуваємо, що найчастіше ми використовуємо саме збірний числівник. Проте форма називного відмінка також є допустимою. Бачу 10 друзів.
Якщо числівник поєднується з неістотами, він завжди має форму називного відмінка. Купив 10 олівців, натиснув 10 кнопок. Паралельні форми. Числівник 10 має паралельні форми в усіх відмінках, крім називного. Форми на ох, ом, ома частіше вживаються саме з іменниками-істотами. Узгодження. У називному відмінку числівник вимагає від іменника форми родового відмінка, множини. Наприклад, 10 книг, 10 кнопок, 10 учнів, 10 вовків. В усіх інших відмінках числівник узгоджується з іменником у відмінку 10 книгами, 10 вовкам. Запам'ятайте лайфхак. Люди – це істоти вередливі. Вони люблять закінчення «ох», а кнопки – залізяки скромні. Їм вистачає короткої форми на «и», або вони взагалі не змінюються. А тепер перейдемо до інформатики. Блок Python. Програмуємо цю задачу за секунду. Спочатку ми з вами імпортуємо математичний стандартний модуль, який є в бібліотеці Python, та використовуємо функцію com. І за два рядки ми можемо вирішити цю складну задачу. Ну що, один рядок і відповідь 120 у вас в кишені. Тепер ви озброєні до зубів. Ви розібралися з кодом так, що навіть комар носа не підточить. Тобто все зроблено ідеально. Тепер ви знаєте, якщо бачите 10 друзів, кличте їх пити каву. А якщо бачите задачу з 10 кнопок, пишіть код на Python. Успіхів! І нехай ваш мозок працює швидше за будь-який комп'ютер. А далі я вам надам трошечки словнику до нашого уроку, про всяк випадок. Це фразеологізми, які я використовувала на цьому уроці. Дякую за увагу і всього найкращого на НМТ!